Високі апетити. З цим погоджується віце-президент С Ш А Джей Ді Венс, який розкритикував вимоги Федерації, назвавши їх занадто великими. Каже, Росія не може очікувати, що їй віддадуть території, які вона ще не захопила. Венс зазначив, що сам факт участі Росії та України в переговорах і пропозиція конкретних мирних планів уже прогрес. Проте він попередив, що С Ш А можуть вийти із переговорів, якщо Росія не виявлятиме щирості. Цікаво, якою має бути ця щирість.
От мене теж це запитання відразу промайнуло. Цікаво. Ще цікаво, як налагоджують свої відносини Путін і Сі Цзіньпін. Можна так про них сказати, сталеві друзі, адже вони пообіцяли разом протистояти Сполученим Штатам Америки. У розлогій спільній заяві вони заявили, що поглиблюватимуть відносини в усіх сферах, це включаючи військові зв'язки, і посилюватимуть координацію з метою рішучої протидії курсу Вашингтона на подвійне стримування Росії і Китаю, пише Reuters. Путін і Сі також заявили, що війна Р Ф проти України може бути врегульована лише шляхом усунення її першопричини. Цю тезу Кремль використовує, вимагаючи демілітаризацію, денацифікацію України, її нейтрального статусу, відмову від курсу на вступ до НАТО. Окрім того, Сі заявив, що Китай і Росія повинні зміцнити основи своєї співпраці та усунути зовнішнє втручання. За підсумками переговорів з сторонами також було підписано пакет двосторонніх, міжурядових і міжвідомчих документів.